Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні Олександр Турчинов. До нас має прийти адвокат Юлії Володимирівни Сергій Власенко, але він все ще знаходиться в СІЗО на зустрічі з нею. Олександр Валентинович, головна подія сьогоднішнього дня, я маю на увазі в справі Юлії Тимошенко, це те, що вони вперше за весь час судового процесу оголосили таку велику перерву. Скажіть, захисники задоволені?
Ну, ви знаєте, взагалі захисники не можуть бути задоволені, тому що людина продовжує перебувати за ґратами. Як не можемо задоволені бути ми і всі, хто має можливість спостерігати за цим злочином, який, який реалізується під назвою «Процес в Печерському суді». Ви, ви бачили, як розвивався, розгортався цей процес.
А що сталося? Чому?
Тобто вони хотіли поставити рекорд по швидкості проведення процесу, і щодня по десять годин, по вісім-десять годин щодня вони проводили судові засідання, порушуючи право на захист, порушуючи взагалі право Юлії Володимирівни, все, що можна, порушуючи.
Так.
І коли просили адвокати, коли людина просила зробити перерву хоча б одну добу, один день, завжди була негативна відповідь. І в той же час сьогодні суддя Кірєєв зробив перерву аж на два тижні.
Так.
Причому не дав можливість захисту оголосити вимогу щодо звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко, яка перебуває за ґратами без жодних для цього підстав. Ну, немає юридичних підстав сьогодні, щоб вона перебувала за ґратами.
Так, ну чому це сталося? Чи як ви це пояснюєте? Чому таке уповільнення процесу?
Пояснити можна дуже просто. По-перше, процес повністю провалився. Всі фальшовані обґрунтування звинувачення були розбиті і захистом, і навіть свідками самого звинувачення. З одного боку, і владі, яка замовила цей процес, треба думати, як виходити з цієї ситуації. Або фальшувати щось нове, або вони змушені будуть закрити цей процес, або дійсно йти ва-банк,
Тобто ви вважаєте, що вони два тижні оголосили перерву з приводу чого?
щоб зрозуміти, зрозуміти, як виходити на виконання замовлення, яке було поставлено перед цим судом.
Що стало причиною? Тобто це час на роздум.
З одного боку. З іншого боку, безумовно, йде дуже сильний тиск міжнародний, в першу чергу, як в Україні, так і в першу чергу за межами України. Всі цивілізовані країни. І в перший раз, мабуть, за останні там двадцять років позиція співпала з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, і навіть останнім часом до цієї позиції приєдналася Російська Федерація. Тобто всі країни вважають цю справу політичною, замовною і вимагають звільнити Юлію Володимирівну та інших політичних в'язнів, припинити політичні репресії в Україні. І ви знаєте, що у президента Януковича передбачено декілька серйозних міжнародних зустрічей. Зокрема,
Давайте їх пере, пере, перелічимо, що очікує Януковича. По-перше, це Ялтинська конференція.
так, Ялтинська конференція, куди ну, повинні приїхати як європейські політики, так і українські політики.
Це наприкінці цього тижня вже.
Це в четвер, п'ятницю на цьому тижні.
Так. Угу.
Так. Далі Янукович планував здійснити подорож до Сполучених Штатів і прийняти участь так, в двадцятих числах і прийняти участь в засіданні Організації Об'єднаних Націй.
Це десь у двадцятих числах. Так.
І третя дуже серйозна для українського політикуму подія – це саміт «Східне партнерство», який повинен бути, відбутися у Польщі, де також повинен бути Янукович і дуже серйозні впливи політики Європейського Союзу.
Угу. Польща. А от скажіть відверто, ви очікуєте, що під час, під час цих трьох візитів або зустрічей з представниками дипломатів іноземних на Януковича буде чинитися тиск і він піде на поступки?
Ну, по-перше, по-перше, під час тих меседжей, тих попереджень, так скажемо, більш зрозуміло, які надходили до Януковича, йому сказали, що в випадку, коли буде винесений вирок, незаконний вирок щодо Тимошенка, взагалі ці зустрічі не відбудуться.
Як ви вважаєте, ваші прогнози?
І, ну, наскільки ми можемо отримати інформацію, яка знаходила, яка доходила, скажімо так, до засобів масової інформації, в всякому разі.
Це у вас перевірена інформація. Тобто взагалі з ним ніхто не буде зустрічатися?
Були серйозні попередження щодо фактично нівелювання цих зустрічей, які можуть бути. Тобто може відбути саміт, але ж крім Януковича і приймаючої сторони, там може бути, не бути взагалі нікого. І саме тому це була одна із причин, чому вони не пішли на те, щоб не тільки фальшувати процес, а й фальшувати вирок проти лідера опозиції.
Тобто вони просто взяли час на перерву, а потім все одно буде вирок, як ви вважаєте?
Ви знаєте, ну, по-перше, що таке вирок? Ви знаєте, для вирока треба хоч якісь обґрунтування. Жодного обґрунтування сьогодні у звинувачення не існує.
Як ви вважаєте, які в них плани? Це час на перерву чи все-таки будуть?
Вони хочуть цей час використати для того, щоб взагалі визначити, як їм поступати далі. З одного боку, вони, вони не пішли ва-банк, не пішли на фальшування вироку, в той же час вони не звільнили Юлію Тимошенко.
Тобто, можливо, все ж таки, що не буде обвинувального вироку?
А вимога була не просто не виносити вирок, а звільнити Юлію Володимирівну, яка незаконно перебуває за ґратами. І вони, як завжди, заручника залишили за ґратами, яким є сьогодні Юлія Володимирівна, є інші представники опозиції, зокрема Юрій Луценко. В той же час, в той же час спробують проводити якісь маневри, якісь робити безглузді публічні заяви, на кшталт того, що зробив Азаров, ви знаєте, да, в одному з своїх інтерв'ю.
Про що? Про те, що вона політик минулого?
По-перше, це, знаєте, їх мрії, їх мрії, які вони пробують видавати, а головне, що вони компенсують відсутність аргументів у звинувачення, відсутність аргументів на судовому процесі, вони компенсують просто цинічною брехнею. Як, зокрема, Азаров почав розповідати про якісь підроблені директиви. Вибачте, кого Тимошенко сама себе підробила? Чи е, треба говорити про підроблену експертизу, яка е, знаходиться в справі, де е, під виглядом факсимілія вони е, визначило, що це є оригінальний підпис Тимошенка.
Олександр Валентинович,
Тобто, я ще раз хочу сказати, цинічна брехня, пробують вони цим компенсувати відсутність реальних підстав для справи і арешту Тимошенка.
я б хотів два ще сценарії обговорити з вами про те, що, тому що в останні два дні, за вихідні дні, з'явились дві інформації. Перша, про те, що Юлію Тимошенко можуть амністувати. І друге, що вона може бути звільнена, але залишить умовний строк. Чи є у вас план дій? В разі, якщо вона буде звільнена і буде за нею залишиться, наприклад, там, якийсь умовний строк.
Ви знаєте, мрії і завдання, які ставили чинні керівники країни перед силовими структурами, вони зрозумілі всім, не тільки в Україні, але й за межами. І одна із задач не просто ізолювати Юлію Володимирівну, а не допустити її до виборчого процесу.
Так.
Це головна задача. І саме е, можна будь-яким чином її досягати, тримати у в'язниці, умовні і так далі.
У вас є план, що робити?
Ви знаєте, тут е, достатньо чітко пролунали деякі заяви європейських політиків, які...
Тобто знову ми очікуємо допомоги звідти.
Ні, ні, справа не в тому. Тут не допомога. Справа в тому, що заяви зводяться до того, що вибори, які в Україні будуть проводити або за фіктивним виборчим законом, або при відсутності лідерів опозиції, просто не визнають на Заході. І тут не треба робити якісь заяви, не треба тут робити якісь, знаєте, там попередження. Просто такі вибори будуть не визнані. І це буде означати, що в Україні існує нелегітимна влада.
Добре, дивіться, ви зараз, наскільки я розумію, ви зараз прийшли з засідання Комітету опору диктатурі.
Ну, не зовсім засідання, комітет десь завершився декілька годин тому, і я хочу сказати, що комітет, всі представники політичних партій, які входять до комітету опору диктатури, вони чітко підтримали заяву щодо негайного звільнення Юлії Володимирівни та інших політв'язнів.
Ну, майже там. Так. Наскільки я, наскільки я знаю, цей комітет мав збиратися сьогодні для того, щоб визначити, що робити, якщо буде вирок. Вироку немає поки що. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь взагалі план дій, що робити далі, в разі якщо звільнять, амністія, умовний строк або не звільнять? Ось що буде робити далі опозиція? В які дії це може вилитись? Чи масові акції? Чи, ну що це буде?
Ви знаєте, незалежно від підступності дій влади, комітет має назву «Опору диктатурі». І, безумовно, наша головна задача – не допустити фіксації тиранії, диктатури в умовах українських реалій. І це головна наша дія, тобто протидія саме насуванню тоталітаризму на нашу державу. З іншого боку, ви знаєте, говорити, що буде, коли засудять невинну людину. Ну, знаєте, от я навіть не хотів би прогнозувати ті варіанти.
Ні, але план є?
Плани є завжди. Плани є, це боротьба.
В чому він полягає?
Боротьба за Україну, боротьба за кожну родину, за наше майбутнє. І, безумовно, всі розуміють.
Це боротьба під, в підпіллі, чи це боротьба масовими акціями, чи боротьба парламентська?
Ви знаєте, це буде, це буде різна форма. І, в першу чергу, безумовно, будемо використовувати конституційні методи боротьби.
І це і масові акції, це і парламентська робота, це і інші форми протидії. В першу чергу, кожен, хто нас бачить або чує, повинен відчути, що просто політичні партії без чіткої позиції громадян не вирішать проблему нашої країни. Головна, безумовна тема сьогодні – це активізація саме громадського опору і позиція мільйонів громадян, які поки що, поки що сьогодні, ну скажімо так, просто співчувають, але ж прямої участі в масових акціях протесту поки не приймають. До речі, це вже торкається безпосередньо їх. Тому що ви знаєте, що підписаний президентом закон щодо змін до пенсійного законодавства, де вони все ж таки пішли на збільшення пенсійного віку. Вони в першому читанні прийняли і наступного тижня планують прийняти закон, яким просто перекреслюють всі пільги, які мають незахищені категорії, причому шістнадцять категорій населення, яким одним розчерком пера вони перекреслюють. Це і не тільки чорнобильці, це і діти війни, це і ветерани праці, це і працівники медичних закладів і освіти. Тобто, про що йдеться? Коли їх не зупинити, взагалі існування мільйонів громадян буде поставлено під сумнів. До речі, що стосується дії опозиції, опозиція буде протидіяти прийняттю цього закону.
Олександр, я б хотів... Тобто блокувати парламент буде?
Знаєте, до речі, знаєте, як, до речі, вони назвали цей закон?
Як?
Щодо виконання судових рішень. Справа в тому, що багато наших громадян подають до судів, щоб отримати те, що їм належить по закону. І в нашій країні цікаво, що щодо виконання судових рішень, закон рекомендує не виконувати судові рішення. Тобто от сьогодні так керує ця влада, і саме коли їх не зупинити, я ще раз хочу сказати, вони поза межою виживання поставлять фактично всю країну.
Я зрозумів. Олександр Анатолійович, все, раз ми вже торкнулися міжнародної тематики, і на цьому тижні буде дуже багато подій, ви самі сказали, дуже багато лунає заяв. Скажіть, будь ласка, мені і, і представники і іноземних представництв України, і ем зе ес України кажуть, що позиція БЮТ дещо не щира в цьому. Що мається на увазі? Що публічно оголошується те, що Україна має вступити до Європейського Союзу, має бути договір про асоціацію. І Тимошенко каже публічно так. Але у роботі, наприклад, яку ведуть ваші представники під час приватних розмов, є навпаки заклики до того, щоб не підписувати угоду, поки не будуть вирішені питання з Юлією Тимошенко. Скажіть, будь ласка, яка позиція БЮТу? Чи підписувати або не підписувати?
Ну, знаєте, ви некоректно говорите щодо щирості чи нещирості наших дій. Ми діємо послідовно і, до речі, ніколи ми не говоримо в приватних розмовах те, що не говоримо публічно. Я скажу нашу позицію з цього питання. Вона достатньо зрозуміла, мені здається, єдине можливо в цих умовах. Справа в тому, що саме наш уряд, який очолював Юлія Володимирівна Тимошенко, розпочав реальні кроки щодо інтеграції до європейської спільноти. Саме ми підписали попередні домовленості щодо зони вільної торгівлі, щодо асоціації тощо.
Отже,
І, безумовно, ми вважаємо, і це є, до речі, наші програмні задачі, що євроінтеграція – це один із стратегічних напрямків взагалі для України.
тобто незалежно від того, як буде вирішитися питання з судом Тимошенко,
Я вважаю, що Україна повинна бути в Європі. В той же час, спілкуючись публічно, да, з нашими європейськими партнерами, ми говоримо про те, що Україна повинна не формально підтвердити свій європейський статус або свої європейські прагнення, а повинна реально відповідати тим демократіям, які притаманні країнам.
почекайте, давайте просто от чітко.
І я, бо я завершу, да, позицію. Так. Тому європейська інтеграція потрібна, асоціація потрібна, в той же час Україна повинна відповідати цим вимогам. А ці вимоги – це не просто звільнення політв'язнів, це взагалі припинення політичних розправ, припинення терору проти бізнесу, припинення масштабної корупції, яка вирує в країні.
Я зрозумів. Дивіться, пан Турчинов,
Тобто, я ще раз кажу, ви розумієте, справа в тому, що е, е, ніхто не буде вести переговори з урядом, який штовхає країну до тоталітаризму. І саме тому, саме тому, щоб угода про асоціацію була підписана, треба відмовитись цій владі від формули, яку вони пробують нав'язати країні. А ця формула, вона не може існувати в умовах європейської спільноти.
я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а чи не боїтесь ви, не боїтесь такого сценарію, що угода буде підписана, попри те, що є такий процес над Юлією Тимошенко? Ви публічно про це говорите і закликаєте, що угода має бути підписана. Чи не боїтесь ви те, що угода буде підписана, і це буде, не буде вже, не залишиться рычагів якихось впливу на владу?
Справа в тому, що буде підписана угода, чи буде відсторонений цей процес. Україна підписується під не просто бажанням, да, щодо євроінтеграції, а підписується під обов'язками, реальними обов'язками відповідати цьому процесу. І е, варіант, скажімо так, роботи з Україною і в умовах, в тому числі асоціації, він залишається. Тобто або ви виконуєте, і, вибачте, ну, ганебніше буде, коли не підписати угоду, а підписавши, коли виключать Україну. Не тільки з цього процесу, але ж і з Парламентської асамблеї Ради Європи, як це було з Білоруссю. Тому, ви знаєте, коли ця влада думає, що подвійні стандарти будуть сприйматись в Україні і за межами, я хочу дати відповідь. Ні в Україні, ні за межами України ваші подвійні стандарти сприйматись не будуть.
Дякую вам, Олександр Валентинович. Сподіваюсь, що наступного тижня до нас прийде все ж таки адвокат або хтось інший з БЮТу, хто може розказати про особисту зустріч з Юлією Тимошенко. А вам дуже дякую, що ви нас виручили сьогодні в ефірі.
Так казали, що півгодини передача, а ми тільки п'ятнадцять хвилин працюємо.
Мені кажуть, що ми закінчуємо.
От шкода. Ну.
Це не влада Януковича, це просто програмний директор.
Я розумію.
Дякую вам дуже. А ми з вами зустрінемося завтра о вісімнадцятій тридцять.
До побачення.
До побачення.